А, це я? А, добре, окей. Куди мені йти? Бенджамін, що ти робиш? А, нічого, я щойно зайшов, тож.
Йди долучайся до решти, скоро вирушаймо.
Гаразд, але де ми є? Це все? Ти просто будеш стояти і дивитися в бінокль? Ти завершив?
Міни!
О. А, що за... А, занадто голосно! Це гучність за замовчуванням! Ану, заждіть секунду. А. А. Гаразд, так. А, гадаю, мені сюди.
А, Бенджамін, радий, що ти нарешті доєднався до нас. Вони послабили захист та можуть піти в наступ будь-який момент. Будь готовий.
Бляха, класно, одразу і екшен, погнали.
Ви тільки погляньте, кого до нас занесло знову. Ви тільки погляньте, кого до нас занесло знову. Ви тільки погляньте, кого до нас занесло знову.
Чел, ти говориш зі мною?
Ви тільки погляньте, кого до нас занесло знову.
Ми знайомі?
Як ти взагалі наважився повернутися, Бенджамін?
Не слухай його! Я радий, що ти з нами.
А ти ще хто?
Це як полювати на курку на батьківській старій фермі.
А, точно, ти, мабуть, мій кращий друг, і я маю за тобою доглядати.
Кращі друзі назавжди, чи не так?
А, це спроба вкласти старі добрі часи в кілька речень, непогано.
Не можу дочекатися повернення і одруження з Дженні. Ти будеш моїм шафером.
Вау, ти безперечно загинеш.
Наближаються!
Так. Вау! В них кожен постріл в порожнечу. Серйозно?
Це просто пиздець.
Що? Ніколи не бачив, як стріляє справжній чоловік, покидьку! Всіх перебили! Нам не потрібна була твоя допомога, козляра!
Так. Тобі точно треба.
Не бери близько до серця.
Я не збирався.
З того часу він пережив багато страшних речей.
Мені максимально похрін.
Всі до мене.
Ходімо.
Бенджамін, куля до мене. Гаразд. Дозвольте цим німцям спробувати їхні власні ліки. Мені повідомили, що загальний наступ союзників був організований і здійснений о 4:00. Частина цього плану вимагає вилучення цих артилерійських знарядь. Тож це наша робота на сьогодні. Будь-які заперечення?
Насправді в мене є питання, слухайте, скільки місія триватиме, знаєте? Бо моя дружина скоро повертається додому, і я не хочу починати те, що не можу завершити, тож.
Ха, так і знав. Бенджамін, ти будеш моїм фронтменом на сьогодні.
Га?
Ти маєш все розвідати попереду, збери будь-які розвіддані, що знайдеш.
Передбачувано. Так точно.
Потім, коли ти збереш розвіддані, я хочу, щоб ти піднявся та знищив МГ-42, розміщені на верхньому березі. На східно-західному перехресті від цієї позиції буде німецьке підкріплення, знищи їх.
Ти хочеш, щоб я це все сам зробив?
Коли завершиш, хочу, щоб ти пройшов через серію бункерів, які з'єднують усі німецькі табори в районі. Замочи кожну нацистську собаку, яку там знайдеш.
Сер, і це все лише на мені?
Тоді ти зможеш знищити групи німецьких армій Б та Сі.
І скільки ж там ворогів?
Потім ти зможеш встановити заряди та знищити артилерійські гармати.
Чи може хтось з вас хоче допомогти мені?
І, звичайно, ти повинен очікувати німецької контратаки Люфтваффе, що залишились. Я хочу, щоб ви збили якомога більше цих літаків, бажано усі. Питання? Ось ця маленька кількість завдань все?
У чому справи, сучка? За важкі завдання.
Вибачте, але що ви робите, коли я самостійно перемагаю у Другій світовій?
Сер, дозвольте приєднатися до загону Бенджаміна, сер.
А, ні, краще не треба. Якщо кажучи чесно, то ти ще той окунь, будеш тягарем, чесно.
Не можеш самотужки впоратись, сучкомен.
О, а ти?
Чому ти взагалі сюди повернувся?
Ви взагалі мене не чуєте, га?
Дозвіл надано.
Спасибі, сер.
Ха, схоже, ви двоє нерозлучні. Схоже на те, ніби у вас міцний зв'язок, заснований роками дружби.
Ви справді нав'язуєте мені цю дружбу, чи не так?
Це буде як минулого разу, коли ми билися з тими хуліганами в провулку. Пам'ятаєш це?
Ні-а.
Гаразд, Морісон, ти підеш з ними.
Ти певно жартуєш?
Я схожий на жартівника?
Ні, сер.
Гаразд. До справи.
От бляха. От бляха.
Ну і нащо взагалі повертався, Бенджамін?
Не слухай його! Серйозно, не треба захищати мене, я перестав його слухати.
Ти був нам потрібен в битві за...
От срань!
Ха-ха-ха! Ти це бачив? А, допоможіть!
Твій грудак просто вибухнув!
А, у мене кровотеча! Я стікаю кров'ю!
Врятуй його!
О, чувак!
Відтягни його подалі!
Хо-хо-хо!
Допоможи! А!
Відтягни його подалі!
Ти був доволі грубий зі мною.
Я помру зараз!
Врятуй його!
Не, я думаю, не варто.
Відтягни його подалі!
Я вмираю!
Так. Так, не треба було поливати мене брудом, козел. О, що? Не вдалося через його смерть? Ви знаєте, що багато людей загинуло під час Другої світової війни? Наче солдат Морісон справді має значення? Гаразд, хрін з ним. Бляха. Бляха.
Нащо ти взагалі повернувся, Бенджамін?
Не слухай його. До речі, тебе зараз підстрелять.
Ти був потрібен в битві за... Поранили! Поранили!
Так.
Допоможи!
Врятуй його!
Гаразд, що ж.
Відтягни його подалі!
Я стікаю кров'ю!
Просто для ясності, я тебе врятую, але не хочу цього.
Врятуй його! Відтягни його подалі!
Стікаю кров'ю! Стікаю кров'ю!
Тож, мабуть, я мушу перенести тебе звідси до того підсвіченого місця, і магічним чином ти виживеш там, так?
Врятуй його! Відтягни його подалі!
Рятуй!
Звісно, добре.
І без тебе впорався!
Це нагадує мені той час, коли ми були притиснуті на шкільному подвір'ї у сніжки.
Мені байдуже, чувак.
Допоможи! Я стікаю кров'ю!
О, як неочікувано, бляха.
Гаразд. Заберемо все, що в них є.
Але потрібно вести себе тихо.
Тихо, так, гаразд, до справи.
Йди за дерево. Це нагадало мені той час, коли ми ховалися від міс Мітчелл на уроці, пам'ятаєш?
Ні.
Боже, чуваки, розумію, у вас величезна передісторія великої дружби.
Та не дуже.
Але, будь ласка, зосередьтесь на місії.
Так, це було б класно.
Гаразд, вирушаймо. Спробуй не відставати, сучка мене.
Що за херня? Що? Бля.
Ти... бляха.
Там же нас видно. Ні, я не піду. Гаразд, пішли.
Що ви, бляха, робите? Га? Бля! Що це було? А? А? От бля, от бля, от бля. А. Мабуть, здалося. Фу. Хто це зробив? От бля. Я знайду тебе, де б ти не був. Я знайду того, хто це зробив.
Мабуть, в мене бурхлива уява.
Ого.
Я за цю гру заплатив $100.
Нам потрібно прорватися і отримати інформацію. Тобі треба прийняти рішення. Ти можеш вибрати безпечний шлях стелсу, або...
Клятий сучкомене, ти щойно попередив всю німецьку авіацію!
Що ти хочеш від мене?
Бенже, поглянь! Скористайся!
О, нормуль.
Так. <laughs> Ти це зробиш! Непогано! Гаси їх! Непогано! На землю хавнюків! Так. Непогано! О, господи, ти це зможеш! Непогано! Там ще ескадрилья! Схоже на відстріл кроликів на фермі. Гарна робота, Бенже! Ще 10! Непогано! Опусти їх на землю! Так. Непогано. Ти впорався! Гей, сучкомен, ходь сюди! Так тримати, Бенже!
А не зви мене так, ми не друзі.
Схоже, помилявся щодо тебе.
Я не хочу цього робити. Добре. Але для протоколу я цього не хотів робити. Я тисну тобі руку лише задля проходження історії. Усьок васьок.
Лади, сучкомене!
Ой. Гарна робота, солдати! Ворог відступає подалі від лісу.
А ви звідкіля?
Незабаром ми вирушатимемо на Берлін.
Ні, я серйозно, де ти був 20 хвилин тому?
Ось, візьми це.
Що це?
Чи готовий замочити Гітлера?
Сподіваюсь, хоча б сам буду.
Ми теж підемо! Хтось має прикривати твою дупу.
Ой, та йдіть ви нахер. Привіт, сподіваюсь, логіка шутерів сподобалась.
Інші епізоди ось там. Величезне дякуємо за перегляд та, будь ласка, підписуйтесь на канал.
Ось там підписуйтесь. І дзвіночок! Ну а так, і дзвіночок, звичайно.
Ага, точно, точно, дзвіночок, так.